двадцять перше квітня, двадцять четвертий рік, друзі, ми знову на Луцькому авторинку. І сьогодні я вам покажу, які ціни, які пропозиції. Почнемо спочатку щось дешевшого, бюджетнішого, потім перейдемо до популярних моделей. І я вас всіх, звісно, радий вітати на нашому YouTube каналі. Тому, якщо вам подобаються випуски, ви завжди реагуйте, пишіть, ми будемо вас консультувати. Номер телефону є знизу закріплений і поїхали. І розпочнемо ми сьогодні з двох Kia Sorento. Друзі, подивіться, які заїхали швейцарки, дві малишечки. Ця чотирнадцять п'ятсот вартує, а ця скільки? І ця теж чотирнадцять п'ятсот. Але тут дві різних комплектації. Бачите, тут значок Kia, тут трішки інший, тут є вже такі підніжки пороги, тут їх немає. Але тут одинадцятий рік, тут дванадцятий, тут два і два дизель і там. Тут двісті двадцять пробігу і тут сто дев'яносто. І зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині. Йдіть сюди. Тут у нас хромовані такі накладки на дзеркала, безключовий доступ і ось ось така підніжка є, тобто вона ще й вмістима, об'ємна. Плюс зараз сяду, покажу вам салончик. Він з перфорацією, всі кнопочки є, допомога при спуску, мультифункціональне кермо, автоматична коробка переключення передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, плюс панорама також тут присутня. Ми ось минулого ринку схожий варіант по супроводу по авторинку забрали для нашого замовника. І тут саме цікаве, що вона ще семимісна, тут сім сидячих місць є. В цій моделі п'ять. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Подивіться, сім місць. Ви їх можете скласти, розкласти, тобто тут без проблем. Ось такі варіанти попадаються. А ця взагалі тільки-тільки пригнана була, ще, бачите, не помита, не почищена, але свіженька. Оце саме основне, що всі хочуть щось посвіжіше, щось поновіше. Ось, друзі, дивіться, яка моделька ще також є. Тому ми розпочинаємо огляд цін. Я зараз беру вас і йдемте знімати, що в нас ще є на авториночку. Дивіться, Renault Kadjar і Volkswagen Tiguan. Давайте Renault Kadjar покажу вам. L E D максимальна оптика, п'ятнадцять вісімсот вартість, один і шість дизель п'ятнадцятого року, легкосплавні дісочки, Bose акустика. Ось такий цінничок і ось такий салончик на механіці. Цікава також пропозиція, позиція. Далі Volkswagen Tiguan за ціною двадцять три чотириста п'ятдесят. На L E D оптиці, темний відтінок, двохлітровий двигун, сімнадцятий рік, сто вісімдесят, сто дев'яносто сім, точніше, пробігу, повний привід, є режим вибору поїздки і автоматична коробка переключення передач. Тому, кому буде цікавий, звертайтесь. З Renault Megane три, дивіться, який в кузові універсал, Bose комплектації, один і п'ять дизельний двигун, і це сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок. Білий колір, рестайлінгова мордочка, легкосплавні диски, лінза, в тонуванні він, Continental гума присутня.
І ось такий зовнішній дизайн даний автомобіль має. Зараз я вам покажу, як він ще виглядає в салоні. Тому, якщо буде цікавий, мультикермо з круїзом, автоматична коробка переключення передач, чотири склопідіймачі, Bluetooth магнітола, клімат-контроль і не тільки. десять триста. Volvo ві п'ятдесят ще присутня, ось така машинка за ціною сім вісімсот п'ятдесят. Volvo, самі знаєте, славиться надійністю, шумоізоляцією і взагалі виносливістю кузова, ходової частини і не тільки. Зараз дійсно за ними величезний попит, а пропозицій не так вже й багато. Дивіться, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. Вона повністю в тонуванні, на шкіряному салоні. Ось такий зовнішній вигляд має ззаду. Тому, якщо також когось зацікавить, то пишіть, звертайтеся в Дірект, будемо проводити огляд. Дивіться, яка ще пропозиція для вас. Це Volkswagen Passat бі сім з двохлітровим дизельним двигуном та ще й на повному приводі. Його вартість чотирнадцять сімсот. Ось такий біленький, на лінзованій оптиці, до речі, одна з найкращих оптик, яка йшла в цій моделі. Парктроніки перед-зад, легкосплавні диски і двісті тринадцять ось пробігу. Повний привід. Повністю шкіра, автомат, мультифункціональне кермо. Електростоянкове гальмо є присутнє. Біленький гарний колір, всюди є шилдочки. Дійсно видно, стан збережений. Тому також, кому буде цікавий, всі питання в Дірект будемо оглядати. Volkswagen Passat бі вісім ще ось такий присутній на ледівській оптиці, на легкосплавних дисочках з дістронічком і за ціною двадцять одна п'ятсот. Зараз я вам покажу. сто шістдесят тисяч кілометрів всього лиш пробігу на автоматі. ді к'ю триста вісімдесят один тут коробочка стоїть. Зверніть увагу на зовнішній вигляд цього авто. Зараз покажу також в салоні, як він виглядає. Омивачі, парктроніки, диски сімнадцять і ось такий салончик. Це Алькантара плюс шкіра, це максимальний мультимедійний дисплей, це віртуальна панель приборів, кокпіт-дисплейчик, дістронічок, автоматик, підігріви, тобто все присутнє. Дивіться, наскільки все збережено. Плюс є присутній масаж сидінь і клімат тут трьохзонний. Бачите, третя зона ззаді для пасажирів. Тому ще одна позиція з авторинку. Будь-які питання завжди можете задати в Директ. Ще два Volvo присутні на авториночку. дві тисячі восьмого року дана модель вісім сімсот п'ятдесят. Ось такий зовнішній вигляд авто має в синьому такому синьо-сірому відтінку і вер-дизайн у вісах.
І зараз покажу зразу другу, як виглядає. Так само цікаво, вісім чотириста п'ятдесят. Давайте по цінникам пройдемось. Тут дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті сорок пробігу. А в даній модельці двохлітровий дизель, двісті тридцять пробігу, восьмий рік. Давайте відкриємо, покажу вам салончики даних автомобільчиків. Тут повністю шкіра, механіка, чотири склопідіймачі і величезний, величезний, об'ємніший просто багажничок. І в даній моделі так само покажу вам салон, як виглядає. Мультифункціональне кермо, механічна коробка переключення передач і комбінований салончик. Тому ще два вольвочку, якщо когось зацікавить, пишіть в Директ. Присутній ще Сценік за дуже хорошою ціною шістнадцять тисяч доларів. Це один і п'ять дизельний двигун, двісті п'ять тисяч пробігу, сімнадцятого року дана модель. Легкосплавні ось такі двадцяті каточки. У нас тут є також автоматична коробка переключення передач, комбінований салончик і ось такий зовнішній дизайн ззаді. Це Grand Scenic, тобто він великий, вмістимий, вони бувають ще семимісні. Тому також ціна адекватна, пишіть, звертайтеся, проведемо огляд. Зараз покажу вам цінничок. Ось на автоматі він ще. Renault Kangoo, дивіться, Maxi База, це одинадцять вісімсот він вартує. Тут тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, двісті вісімнадцять тисяч пробігу і пригнаний з Швейцарії. Ось такий автомобільчик в максимальній базі. Вони також завжди цінуються з клімат-контролем, мультифункціональне кермо, ще й з круїзом. Якраз робоча машинка. Включили круїз і поїхали. Плюс для сім'ї такі дійсно варті уваги. Парктроніки, фаркопчики, все, що треба, є присутнє. Ну і саме основне дійсно в таких автомобілях, що він довгий, максимальний, що є куди все помістити, тому можете також розглядати. Далі покажу вам ще ось такий Renault Espace, він вартує всього лише п'ятнадцять вісімсот, двісті двадцять пробігу, один і шість дизельок на автоматичній коробці переключення передач. Також пригнаний з Швейцарії, має безключовий доступ, має комбіновані сидіння, автоматик і панорама також присутня. Тому ще отакий варіантик, ще отака пропозиція також для вас летить в Дірект. Тому пишіть, пишіть, звертайтеся, будь-які питання, проведемо огляд і надамо всі детальні звіти. Далі дивіться, який яскравий Kia Sportage стоїть тринадцятого року, одинадцять сімсот він вартує, один і сім дизель, двісті дванадцять пробіг. Також, якщо зацікавить, десь тільки-тільки заїхав, яскравий, гарненький колір вирізняється дійсно серед потоку автомобілів.
Зараз покажу салончик. Добрий день. Є в нас комбіновані сидіння, механіка, клімат-контроль, мультифункціональне кермо. І такий зовнішній вигляд. Знову ж таки він має. Тому кого зацікавить, пишіть. Ще одна бюджетна позиція — це Renault Megane два за ціною п'ять вісімсот п'ятдесят. Ось тут цінничок дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Лінзована оптика, є сервісна історія обслуговування цього автомобіля, є рейлінги присутні, є механічна коробочка переключення передач, так він зачинений, то покажу вам ось так. Кондиціонер і, до речі, доволі збережений. Збережений взагалі салончик, зовнішній вигляд. Також можна розглядати, якщо буде цікавий вам, то звертайтеся, пишіть. А ми переходимо до наступної позиції. Це Renault Megane три вже в дорестайлінгу і за ціною шість чотириста п'ятдесят. Це один і чотири бензин, дев'ятого року дана модель і один і двісті чотири тисячі пробігу. Ось такий меганчик. Був би вже з дванадцятого року з лед-смужкою, був би вже дорожчий. На дісочках, безключовий доступ, механічного переключення передач, коробочка, мультифункціональне кермо, двохзонний клімат і саме основне ось ціна. Ціна майже як за другий Меган. Тому, якщо буде цікавий, також пишіть, звертайтесь.
Hollywood perfect.
Що у нас по авториночку, трішки розповім вам, пробігся по цінам. Як завжди, ціни не міняються. В неділю менше варіантів, ніж в четвертому. Хто десь їде здалека, там з Харкова, з Одеси чи з Києва, немає сенсу в неділю їхати, приїжджайте в четверту, більше буде автомобілів, більше вибір. Але саме в неділю є свій плюс, чому варто сюди приїхати. Адже вивозять люди домашні автомобілі і плюс ті, хто мають там якусь роботу чи ще щось, то в неділю, звісно, вони точно виїдуть, щоб показати свій автомобіль, щоб е, ви його продіагностували, купили і так далі. Плюс деякі автомобілі заїжджають там в четвер чи в середу, е, розмитнюються, потім підготовлюються, хімчистка, поліровка, і тому так само виїжджають на вихідні. Ми тут кожного дня, кожного дня зранку до ночі ночуємо, перевіряємо автомобілі, дивимося, що свіже заїхало, що взагалі попадається. Тому зараз тут знаходимось, вже пару варіантиків перевірили для наших замовників. Будемо переходити на другий, третій етап огляду, тобто комп'ютерна діагностика, С Т О і так далі. Слідкуйте. Маздочка C X п'ять присутня вже в рестайлінгу з лед-смужкою, сімдесят тисяч пробігу і два і два дизельний двигун. вісімнадцятого року автомобіль на автоматику.
Просто біленька-біленька, гарненька, з білосніжним перфорованим салоном, з автоматиком взагалі. Бомба ракета. Подивіться, який вона зовнішній вигляд має. Тому дану модельку пропоную для вас з Луцького авторинку. Якщо буде цікаво, звертайтеся в Директ. Переходимо ми до рестайлінгу. Ось така Шкода Octavia А сім, двісті сім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, а вартість її всього лиш дванадцять триста. дванадцять триста на парктронічках, шістнадцятого року автомобіль. Покажу вам салончик, мультикермо присутнє, механіка і ось такий зовнішній дизайн ззаді. Тому авториночок триває, продовжуємо. Це присутній ще ось такий короткий сценік, це не грант, на лінзованій оптиці, рестайлінговій морді. І тут дев'ять тисяч доларів всього лиш вартість його. Bose диски, Bose акустика, це один і шість двигун, тринадцятий рік. Темні дзеркала, безключовий доступ. Відкриєте? Є також круїз-контроль присутній, комбіновані сидіння гарні збережені, мультифункціональне кермо, знову ж таки. І пробігу зараз ми глянемо двісті п'ятдесят рівно тисяч. Є Bluetooth магнітола, є шестиступочка, є електростоянкове гальмо. І ось такий. Тому для тих, хто шукає щось таке поменше, покомпактніше, він почти як хетчбек. Бо гранди вже довші йдуть, а цей, бачите, для міста взагалі буде бомба. Тому також можете розглядати до покупки. Якщо цікавить, пишіть. Ще одна Volvo ві п'ятдесят, це вже в темному відтінку, на німецьких номерах дві тисячі восьмого року випуску і один і шість дизельний двигун. двісті тридцять тисяч має пробігу, сім двісті п'ятдесят вартує. І ось такий цінничок. Пригнана з Німеччини. Салон автомобіля, механіка, клімат-контроль, чотири склопідіймачі, фаркопчик присутній. Тому також кому буде цікаво, як завжди, всі питання задавайте, проведемо огляд, а тут двіжуха на Луцькому авторинку триває, прикурюють автомобільчик. Знову ж таки, сценіків багато не буває. Дивіться, яка позиція-пропозиція, знову ж таки, для вас. Це тринадцятого року Grand Scenic, десять вісімсот вартує, один і шість двигун, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Лінзована оптика, Bose акустика, Bose диски і салончик. Покажу вам салончик. Електростоянкове гальмо, Bluetooth магнітола, мультифункціональне кермо і круїз, і білі такі ремішки саме в Bose акустиці присутні. Точніше, Bose комплектації.
Ось такий варіантик також. Якщо зацікавить, всі питання у Директ, оглянемо, перевіримо, додамо всі звіти, ось цінник і переходимо далі. Тут стоїть ось такий четвертий Меган. Меганів також багато не буває, особливо коли ціна дванадцять шістсот дев'яносто дев'ять за рестайлінгову модель і вісімнадцятого року, то я думаю, <laughs> точно варто вам показати. Це limited комплектація, безключовий доступ, механіка і от такий дизайн даний автомобільчик має. Якщо зацікавить, всі питання у Директ. Задавайте, пишіть, все розкажемо, перевіримо. І далі Peugeot. Peugeot це триста восьмий ес дабл ю, тобто він такий довший, де вмістиміший. І п'ятнадцятого року випуску. дев'ять дев'ятсот вартує, один і шість дизельок, двісті сорок пробігу. Баклажанний колір, такий з фіолетовим відтіночком. Дуже класне кермо невеличке скошене, воно дуже класно керується. Механіка і дисплей, на який абсолютно все виводиться. І клімат, всі регулювання, магнітола, все в одному дисплеї. Тому, якщо зацікавить, також пишіть. Наступна позиція — це дорестайлінговий Renault Megane три. сім шістсот його ціна, і це бензин, ем пі ай-ний бензин, двісті сім пробігу дві тисячі десятого року випуску. Сіренький відтіночок, безключовий доступ, є присутні рейлінги, є мультифункціональне кермо, двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймачі і ось такий дизайн ззаді. Тому також, кому цікавий, пишіть, звертайтеся, оглянемо, перевіримо. Далі ми переходимо до Kangoo, Renault Kangoo дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, ем пі ай, сто вісімдесят вісім пробігу, робоча машинка, робоча конячка за сім п'ятсот п'ятдесят. Ось такий автомобільчик для сім'ї, для родини, для роботи, з круїзом, з кондиціонером. Також вартий уваги. Задній ряд присутній, великий багажничок, фаркопчик. Тому чому б ні? Чому б ні, друзі? Звертайтеся, пишіть, проведемо більш детальніший огляд. Зверніть увагу, ще який третій Меган присутній, дев'ять триста п'ятдесят всього лиш ціна за бусешку. двісті шістдесят пробігу, дванадцятий рік. один і п'ять дизельок, безключовий доступ, мультифункціональне кермо, клімат-контроль, круїз-контроль. І ось такий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн має автомобіль з фаркопчиком. Можливо, також когось зацікавить. А ми переходимо далі. Дивіться, авториночок триває. Ми переходимо до Тігуана. На номерах у нас Тігуан стоїть. п'ятнадцять чотириста п'ятдесят вартує, двохлітровий двигун, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Це Америка, але тринадцятий рік, два літри, повний привід, сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Є тонування, є автомат, є шкіра.
Дісочки, зверніть увагу, в якому вигляді, в якому стані. Тому також можна розглядати до покупки. Авто доволі цікаве. Я дійсно думаю, варте уваги. На номерах ще й буде, думаю, обслужений. А далі ось такий гольфик десятого року, вісім п'ятсот. Пробіг не вказаний, але один і шість двигун. І ціна для гольфа адекватна. На механіці Алькантара плюс тканина, мультифункціональне кермо. І ось також сьогодні ще вам не показував гольфів, тому ловіть гольфика. І переходимо ми до Passatика бе сім в шоколадному відтінку. Двигун не вказаний, думаю, що два літра або один і шість може. чотирнадцятий рік. Панорама. А який двигун в Passat? Який двигун в Passat? один і шість, да? один і шість двигун, дизель, механіка, клімат-контроль, шкіра, мультикермо, підігрівчики. один і шість дизельний двигун. Шоколадний відтінок, BlueMotion, турбодізель, дивіться, який колір, як гарно передається. Тому також, я думаю, цікавий і вартий уваги. Пишіть, звертайтеся, оглянемо. Далі дивіться, меганчик, дев'ять двісті п'ятдесят вартує, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу. На механіці, на легкосплавних дісочках. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцять вісімсот п'ятдесят вартує. Автомат, сто вісімдесят шість пробігу, п'ятнадцятого року дане авто. Зараз покажу, як в салоні виглядає. Автомат, шкіра, підігріви, пелюсточки переключення передач. Великий, вмістимий, сімейний, з фаркопом, з парктроніками. Тобто все, що треба, все є присутнє в даному авто і навіть більше. Peugeot триста вісім, схожий варіант я вже показував. Даний автомобіль двісті двадцять два пробігу вже має. Свіжопригнаний, десять сто п'ятдесят вартує. Тут, до речі, цікавий салон, шкіряний і на механіці. І великий, звісно, дисплейчик їхній присутній. Тому от такі позиції сьогодні. Chevrolet Captiva пригнана з Швейцарії і саме цікаве, друзі, з пробігом сто п'ять тисяч кілометрів. сто п'ять тисяч кілометрів, дванадцять вісімсот дев'яносто дев'ять на автоматі даний Боїнг отакий присутній. Тому також, чому б ні, пишіть, звертайтеся. Ось такі позиції сьогодні, пропозиції з Луцького авторинку вам показую. Дійсно цікаві, дійсно варті уваги, дійсно можна розглядати до покупки. Ще покажу вам шкодку. Тут А п'ять за ціною вісім двісті. Це один і шість дизель, дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу. І це А п'ять на дісочках, на рейлінгах. Ось такий салончик, мультифункціональне кермо, кондиціонерчик.
Також можна розглядати. Тому, якщо виникають якісь питання, ви завжди їх можете задати, зателефонувати без проблем. Просили в минулому відео показати ще бе шість, якщо попадаються, тому дивіться зразу сіренький, покажу вам один і шість бензин, автомат шість сімсот п'ятдесят. Дизельні, як ви знаєте, там вже будуть викатані пробігами, роками і взагалі. А ось бензинку можна розглядати, бо в основному десь другий автомобіль в сім'ї був на комбінованому салоні, на автоматі. І, можливо, десь стояв дійсно в гаражі, бо видно такий по кузову ціленький, гарненький. Тому також можна розглядати до покупки. Пишіть, звертайтесь. Ну що ж, підведемо підсумки авторинку. Неділя, вже два часа дня, авторинок завершився. Я вам скажу, цього разу варіанти були, але не так, як в четвер. Дійсно, в четвер він насичений був, дуже багато людей приїхало, дуже багато різноманітних моделей, які можна було розглядати і порівнювати. Зараз, не знаю чому, з чим зв'язано, автомобілів було трішки менше. Але знову ж таки, люди приїжджають із Полтави, із Харкова, із Одеси, із Києва і не тільки, щоб придбати саме тут, на Луцькому авторинку, цей автомобільчик. Тому ми перевіряли сьогодні, три позиції забрали, близько п'яти автомобілів, це і Шкоди, і Мегани, і навіть Вольво, не пройшли наші перевірки, адже знаходили і скручені пробіги, і крашені пройоми, і перекинуті навіть двигуни. Тому, друзі, якщо ви бажаєте дійсно, щоб з вами експерт походив по авторинку, щоб експерт перевірив це, цей автомобіль якісною діагностикою, плюс у нас є власне С Т О, звертайтеся в Дірект, пишіть, телефонуйте по номеру телефону, номери телефонів завжди вказані знизу, і ми дійсно е, продіагностуємо при вас та ще й поторгуємось. Ми в Луцьку живемо, кожного дня тут ходимо на авторинку, тому е, можете приїжджати, абсолютно все знаємо, всі площадки. Якщо навіть десь на авторинку не попався автомобіль, то одноразовим оглядом так само його оглянемо, виберемо по Луцьку. Тому працюємо перш за все на результат, зацікавлені саме в тому, щоб вам знайти автомобіль, щоб ви були задоволені і, звісно, рекомендували нас. А в загальному не бачу сенсу приїжджати в неділю саме на супровід, бо, кажу, ринок малий, просто потратити лишні кошти, лишній час, а в четвер дійсно він насичений. Тому, як завжди, рекомендація від нас: підписуйтесь, слідкуйте, всі наші соцмережі ви можете побачити в описі, підписуйтесь на наш Telegram-канал, ви зможете там прогортати різноманітні варіанти, пропозиції, що заїжджає на Луцький авторинок, ми зразу фотографуємо, знімаємо відео і виставляємо. Плюс авторія, якісь цікаві варіанти моніторимо, і навіть те, що їде з Європи на митницю, нам інколи продавці скидають. Тому підписуйтесь, всіх обняв, до нових зустрічей.
Can I, can I, can cash what I, what I, what I, whoa. Can I, can I, can cash what I, what I, what I, can I, can I, can cash what I, what I, what I, whoa.